Нещодавно вами було прийнято рішення про будівництво фортифікаційних споруд по лінії фронту. Скажіть, будь ласка, чи буде масштаб цієї роботи схожий на те, що росіяни будували на окупованому боці лінії фронту і чому Україна починає цю роботу тільки зараз? Дякую. По-перше, прийнято рішення не про початок, а питання продовження і посилення. І це дуже важливо. І є, наприклад, наші. Обласній державній адміністрації, я хочу їх дійсно, я хочу їм дуже подякувати. В більшості своїй в Україні вони робили цю роботу спочатку війни. Тут, без всяких закидів, кому і хто це повинен робити. Я просто акцептую те, що вони зробили. Якщо я бачу в Харківському регіоні і вдячний. І області, і місто, і так як вони там об'єднались з військовими фахівцями і з будівельними кампаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом і те, що вони там зробили. І я вважаю, що це потужно. І якщо я бачу це там і не бачу в іншій області і ставлю конкретне питання. Нашим військовикам, які в тому чи іншому напрямку, чи цього достатньо? Так, а чому тоді тут слабкіше ніж в Харківському, як приклад регіоні? Просто не хочу говорити, якщо можна де у нас який стан, то вони кажуть, так було б краще набагато. Ми були б набагато впевненіші, якщо був би такий рівень. Ось і все моє завдання просте. Будь ласка, стандартизуйте отакий міцний захист. Дякую, uh, будь ласка.